Я учень.
Учениця навчально-виховного комплексу інженерно-економічної школи Львівський економічний ліцей, отримавши священне благословення, учительську настанову і батьківський наказ, урочисто обіцяю.
Бути вірним сином.
Дочкою своєї батьківщини і свого народу. Обіцяю.
Виховувати у собі силу волі й силу духу, мужність і звитягу, уміння боротися зі злом і перемагати його в будь-яких життєвих обставинах. Обіцяю!
Плекати віру, любов і надію, готовність творити добро в собі і в довкіллі. Обіцяю!
Стати професіоналом своєї справи і докласти усіх зусиль для розбудови зруйнованих міст та сіл рідної неньки України. Обіцяю!
Надавати посильну матеріальну та моральну підтримку нашим воїнам, борцям за волю і незалежність української держави. Обіцяю!
Дотримуватись кодексу честі ліцеїста і у своїй щоденній діяльності утверджувати обов'язковість, повагу, коректність, працьовитість та гуманність.
Чесність, надійність, відповідальність.
Обіцяю!
Підготуватися до виконання гімну ен ве ка «Шел».